Розпочався сезон відкриття віз для школярів у польських школах і студентів, які навчаються у вищих навчальних закладах та звичайних училищах. Хочу звернути вашу увагу на те, що якщо у вас навчання платне чи у вашої дитини навчання платне, то якщо воно не оплачене, не подавайте документи на візу, оскільки маєте 100% шанси отримати відмову у візі. Я знаю, що більшість навчальних закладів дають рахунок на навчання у серпні, і лише виходить, що починаючи зі серпня ви можете почати відкривати візу, але дуже часто заявники хочуть вже в червні, в липні цей процес розпочати, щоб станом на серпень, вересень, жовтень спокійно відкрити візу. Якщо ви маєте можливість, то зверніться в ректорат і попросіть квитанцію, точніше рахунок про оплату за навчання наперед. Я знаю, що так навчальні заклади роблять, якщо ви звернетеся, то вам не повинні відмовити. І якщо ви плануєте відкривати візу на рік, то бажано проплатіть навчання на рік, оскільки якщо ви проплатите лише за один семестр, то вам візу можуть відкрити на один семестр. І потім знову прийдеться подавати документи всі спочатку.